Українська влада далі планує жити в борг. Очікуються нові поступлення від наших іноземних партнерів. Хоча впевненості в тому, що поступлять 65 мільярдів доларів від Сполучених Штатів Америки і 50 мільярдів євро від Європейського Союзу, поки що немає. А що ж наша власна українська економіка? Чому влада діє настільки неефективно? Чому не реформується державна система зайнятості, коли мільйони українців поїхали з країни і країна потребує робочих рук? Чому не створюються місця в оборонній сфері, які так потрібні для того, щоб виготовляти продукцію для Збройних сил України? Чому не використовуються енергоефективні технології, щоб заощадити кошти бюджету України і іноземних платників податків? Влада непрофесійна, тому потрібен уряд національної єдності, уряд професійних, патріотично налаштованих людей, які здатні оживити українську економіку.